Коханий, а от ти пам'ятаєш, як ми познайомились? Та це не тоді. Ну, ну пам'ятаєш, ну, на вокзалі. На вокзалі.
А, на вокзалі.
На вокзалі.
Коханий, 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 зачекай! Зачекай. Коханий, я на прощання вишила тобі серветку. На ній я зобразила три хрестика. Перший хрестик означає, як сильно я тебе кохаю. Другий хрестик означає, як сильно я хочу прижати тебе до грудинки. О, ти моє сонечко. Третій хрестик означає, що я буду носити пояс вірності і ніколи тобі не зраджу.
Дякую тобі, кохана!
Зачекай! З іншої сторони, я вишила двадцять чотири хрестики.
Двадцять чотири!
двадцять чотири!
Любонько моя!
Що?
А отой самий крайній що означає?
Отой, отой, отой.
Ще, ще далі, отой.
Він для мене дуже багато означає. Він означає, що я не буду вищіпувати брові, поки тебе не буде. Коханий! Коханий, ти де? Коханий! О, пацанчик. Коханий, зачекай, я вишила тобі серветку.
А весело ми з тобою познайомились.
Так. А пам'ятаєш наш перший раз?
А, перший раз. Так, в мене тоді нічого, в нас тоді нічого не получалося, і ми вирішили зайнятися сексом.
О, ти смішний!
А, це буде класний! Ой, ти кумедний.
Довго ми тоді в лікарні з тобою були. Так. Класно було. А! До речі, вчора я проходила тест на ай сі к'ю. І от виявляється, не така я вже тупа.
Ти село! Не ай сі к'ю, а ай к'ю. Село.
О, село! Село! Село, пам'ятаєш? Село! Я, ти, копиця сіна, корова мукала.
Я тобі дам моє сіно їсти, корова клята! Му, ну!
А! А!
Ой!
А! А! О!
Застукав нас батько тоді. Летіли. Довго. А... Коханий. Коханий. Коханий, коханий, то що ти хочеш, що ти хочеш?
Що ти хочеш? Ти не бачиш, я газету читаю.
Ти весь час газету читаєш. Ти хоч пам'ятаєш, який сьогодні день?
Да. Ну, які сьогодні?
Ну, ну, коханий, ну я тобі дам маленьку підказочку. Сьогодні день святого...
Сіськи?
Тобі тільки і сіськи в голові. Сьогодні день святого Валентина.
Ну, ну, ну то що? А?
Ну це ж день закоханих. Ну, коханий, ну давай, як колись. Ну, ну разочок.
Ну, давай, тільки недовго.
Ну, як завжди, да.
Yes, and you're no, you're in and you're up, you're up and you're down.